9 простих порад, як оптимізувати витрати на продукти харчування. Не ходіть до супермаркету голодними. Тарам! Отак все просто. Звичка економити – це звичка бідних людей. Ви починаєте брати одне, друге, третє. Ви хочете скупити все. Це маркетингові гачки. Єлена, як позбавитися імпульсивних покупок, їх варто очолити. Це не про снобство, це про уважність до своїх доходів. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні тема звучить дуже просто. Як оптимізувати витрати на продукти харчування для того, щоб витрати були меншими, а при цьому ви жили звичним рівнем життя. Як менторка з мислення про гроші, я не адепт того, що потрібно економити. Тому що звичка економити – це звичка бідних людей. Я ж допомагаю людям почуватися в темі грошей спокійніше, краще, легше. Тому використовую формулювання оптимізація витрат. І при цьому важливо прагнути зберігати, як мінімум, а краще покращувати і підвищувати свій рівень життя. Тому всі мої рекомендації, які я буду озвучувати сьогодні, будь ласка, сприймайте з точки зору того, що я рекомендую вам оптимізувати витрати, але при цьому не провалитися, знаєте, ось в оце відчуття тотальної економії, яке дуже напружує. Часто люди приходять, і навіть на початку я розумію, як тіло затиснуте в темі грошей, і через увесь той спектр емоцій, які люди відчувають в темі грошей, да, тобто навіть тілесна реакція включається. І тому, будь ласка, навпаки, намагайтеся повернути собі вплив, повернути собі відчуття сили в тому плані, що не гроші з вами стаються, ніби самі по собі, а ви цим процесом керуєте і управляєте. Отож, далі 9 простих порад, як оптимізувати витрати на продукти харчування. Ваша задача – послухати їх всі 9 і при цьому взяти собі для початку одну або дві, впровадити її, зробити її своєю звичкою, абсолютною рутиною, і тільки потім переходити до наступної. Чому це важливо? Бо відразу, знаєте, сказати все, з понеділка починаю нове життя, це передбачає величезну кількість змін, і це насправді психіку лякає, вона починає гальмувати, по всіх тормозах бити і затягує вас у звичний спосіб життя, і таким чином ви не можете відразу впровадити величезну кількість нових звичок. Отож, рекомендація перша. Знаєте, капітан Очевидність заходить в чат. Не ходіть до супермаркету голодними. Тарам! Отак все просто. При цьому це працює Ось так. Чому? Бо коли ви заходите зголоднівші, ви починаєте брати одне, друге, третє. Ви хочете скупити все, бо ось це відчуття голоду спонукає вас закупитися впрок. Потім ці продукти часто лишаються в холодильнику, псуються, ви їх не використовуєте або хапаєте їжу якусь там не дуже корисну, і це веде ще й до додаткових витрат. Плюс такий, знаєте, ще плюс один маленький лайфхак сюди. Якщо маєте змогу, будь ласка, ходіть на закупки до супермаркету в першій половині дня. По-перше, ваше тіло ще і психіка теж не настільки втомлені, і, відповідно, теж ось цей, знаєте, ризик нахапати всього підряд для того, щоб себе вгамувати, мінімізується, і, відповідно, ви можете, знаєте, більш грамотно підійти до покупок продуктів. Пункт номер 2. Тут декому буде не смішно, але я сподіваюся, що десь там на тій стороні екрану ви посміхнетеся. Якщо можете, не беріть з собою до супермаркету дітей. Чому? Діти, по-перше, відволікають, і вам складніше триматися вашого плану закупок. По-друге, дітки часто, і це нормально, так працює дитяча психіка, хочуть все і відразу, і, відповідно, починають просити додаткові якісь смаколики, додаткові іграшки, будь-що, що вони можуть класного попросити у вас. І це може в тому числі повпливати на ту суму, яку ви в результаті заплатите на касі. Третій пункт. Складайте меню на тиждень. Це можна навіть перетворити на цікаву гру, коли ви будете робити це разом із членами вашої родини. Після того, як склали меню, будь ласка, подивіться, які продукти у вас вдома вже є. Перегляньте уважно терміни придатності, щоб ці продукти були справді хорошими. Потім складіть список покупок для наступного походу до супермаркету. Коли я зараз озвучу пункт номер 4, будь ласка, пам'ятайте, що я адепт оптимізації витрат, але не економії. Пункт номер 4 звучить просто. Виділіть на імпульсивні покупки в супермаркеті конкретну суму і на неї купіть все те, що вам захочеться в моменті. Я люблю імпульсивні покупки, я люблю імпульсивні витрати, бо вони додають в життя більше радості, більше задоволення, знаєте, більше оцього відчуття, я можу собі щось дозволити. І тому, коли до мене в менторство приходять люди і кажуть: Єлена, як позбавитися імпульсивних покупок, я завжди кажу, не варто з ними боротися чи від них, знаєте, якось відмахуватися. Їх варто очолити, звикнути виділяти під них конкретний бюджет і просто його дотримуватися. І таким чином шукати оцей, знаєте, свій такий баланс, свою ось цю таку гармонію в дотримуванні якогось бюджету планового вашого і при цьому в додаванні задоволення, в тому числі через імпульсивні покупки. Пункт номер 5. Будь ласка, Відходьте від звички ходити до супермаркета ледве не кожного дня за дрібницями. Знаєте, оця ситуація, коли зайшли в супермаркет, наприклад, за сметаною, а потім опинилися на касі із повним візком. Згідно з дослідженням, яке провела компанія Deloitte, українці ходять за продуктами харчування в офлайні в середньому 16,2 рази на місяць. Це означає, що практично через день українці заходять до магазину. А кожного разу, коли ви заходите до магазину, не маєте списку продуктів бажаного, не маєте плану, не маєте меню, ви заходите ніби за чимось одним, а потім ой, а ще ось це, а ще ось це, а ще ось це. І ось ця ситуація, знаєте, із візком потім в результаті на касі. Будь ласка, звикайте до планування своїх закупок. Це може бути, знаєте, як проста нотатка в телефоні. Ви собі туди додаєте, що там згадуєте протягом там 2, 3, 4 днів. І потім вже заходите і чітко маєте план покупок. Шоста рекомендація. Якщо ви живете у великому місті, спробуйте замовляти продукти у гуртових мережах супермаркетів, які вам привезуть додому, і ви ще й заплатите за них за оптовими цінами. Також можна спробувати ввести ось цю звичку ходити на різні ярмарки або на ринки для того, щоб купляти продукти або місцевого виробництва, які зазвичай дешевші, або взагалі купляти, знаєте, ось в цих прекрасних жіночок, які просто мають вдома якийсь огород, сад, вони там вирощують щось, овочі, фрукти, і потім приносять це на цю ярмарку, на цей ринок, на базар. І ви можете так підтримати в тому числі людей, які справді будуть дуже цьому раді, бо вони справді цього потребують. Сьома порада хитренька. Будь ласка, уважно роздивляйтеся полички із продуктами. Зазвичай маркетологи супермаркетів викладають на рівні очей найдорожчі товари, на яких найбільша маржа. Ну, така вже, знаєте, в них робота. Це вже тема фінансів бізнесу, і вони з цим успішно зазвичай працюють. Але ви, як споживачі, будь ласка, ну опускайте погляд трошки нижче, де на полицях зазвичай лежать дешевші продукти, продукція від місцевих виробників, можливо, той товар, на яких супермаркети не так багато заробляють. При цьому це не означає, що ці товари гіршої якості. Зовсім ні. Просто пам'ятайте, що маркетологи, вони роблять свою роботу. Наприклад, знаєте, оцей трюк, коли переставляють місцями різні товари в магазині. І таким чином, якщо людина, покупець, звик чи звикла ходити, знаєте, в конкретну точку, бо отам точно завжди лежали ось ці там крупи, а тут ви приходите, а їх нема там. І ви такі: воу, ну не може бути, що в супермаркеті десь подівся відділ з крупами. Ви починаєте ходити, і от по ходу, поки ви ходите, ви можете ще щось згадати і докинути собі у візок. Це маркетингові гачки, маркетингові трюки. Ваша задача дотримуватися свого плану і бути трошки уважнішими.
Восьма порада. Користуйтеся програмами лояльності, різними акціями і різними мобільними, наприклад, додатками мереж супермаркетів для того, щоб зрозуміти, а як ще ви можете скористатися спеціальними пропозиціями або якимось акціями, які є в різних супермаркетах. При цьому люб'язно вам нагадую, що маркетологи теж тут не сплять. Вони можуть, наприклад, запропонувати акцію на якийсь один популярний товар, наприклад, на вершкове масло, але при цьому на решту товарів будуть ціни вищі, ніж в сусідньому супермаркеті. І це означає, що ви нібито прийдете за маслом, але очевидно, що вже не захочете, скоріше за все, йти до іншого супермаркету за рештою продуктів. А значить, в цьому супермаркеті, де ви нібито прийшли на класну акцію, на класну вартість масла, використаєте більший бюджет на закупку продуктів. Уважно звіряйте ціни. Це не про, знаєте, снобство, це про уважність до своїх доходів. Часто в різних мережах супермаркетів існують спеціальні пропозиції, наприклад, знижка 10% на рибу по четвергах. І таким чином це нібито отриманий той самий товар, але за кращою вартістю. Придивляйтеся до того, що пропонують ваші улюблені супермаркети, місця, куди ви звикли ходити, і просто дивіться уважно, що іще допоможе вам оптимізувати витрати. Ну і дев'ята рекомендація. Будь ласка, звертайте увагу на власні торгівельні марки тих чи інших мереж супермаркетів. Зазвичай вони помітно дешевші, ніж ті самі продукти, просто більш відомих брендів, більш відомих виробників. Часто навіть ці продукти, власна торгівельна марка супермаркету і продукти відомого бренду виробляються в одному й тому самому місті. Просто відомі бренди витрачають більше на маркетинг, на просування цього бренду і, відповідно, їхні постійні витрати, знову тут, знаєте, місточок до фінансів бізнесу, більші, і тому вартість вища. А власна торгівельна марка конкретного супермаркету може собі дозволити не, знаєте, вгрохувати маркетингові бюджети в просування свого бренду, конкретної там, скажімо, гречки, і при цьому можуть знижувати вартість. А ви, як клієнти супермаркетів, можете від цього тільки виграти. Ось такі 9 рекомендацій на сьогодні. Якщо маєте що додати як пункт номер 10 від вас, напишіть в коментарях. І слухайте, ну я ж сподіваюся, ви вже підписані на цей канал, так? А якщо ні, то хутчіш це виправляйте. Кожного четверга на каналі виходять нові відео, де ми з вами розбираємося в нюансах і робимо наш з вами внесок в покращення рівня фінансової грамотності українців. Я ж на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!